Три два вирвав в компенсований арбітр Костопіль, Рівненська область, і також очікують на старт і на вихід на футбольне поле команди Юність Чернігів. Переможець за вихід у фінал першої ліги. Ну а переможець першої ліги, нагадаю, отримує пряму путівку до вищої ліги. Ну але для цього обом командам потрібно як мінімум зробити два яскравих переможних кроки. Згадуючи ще попередній півфінал, дала свисток про початок цього поєдинку Анастасія Романюк, головний арбітр нашого матчу з Івано-Франківська, йому допома- їй допомагають переможець гратиме, ну, переможець отримує пряму путівку до вищої ліги. Ксенію Воробей. Ксенія має сім забитих м'ячів у шести поєдинках. Відповідно, в Ксенії Воробей там високий відсоток того, що вона заб'є, навіть якщо вона виходить на футбольне поле. Найкраща бомбардирка в команди Костополя – це Вікторія Матвійчук. Сьогодні вона виходить в основному складі своєї команди. У Вікторії п'ять забитих м'ячів в одинадцять. Чернігова. Є подача в штрафний майданчик. Небезпечно. Іде м'яч. М'яч в руках голкіперки. Тут невеличка така пожежа, але все з хеппі-ендом зараз для команди з Рівненської області. Ще раз дивимося, як це було. Тут відскок, не зовсім приємний відскок для намертво. І тут вже були думки, що ми станемо свідками на цьому турнірі ще одного курйозного м'яча. Сьогодні всі команди абсолютно в рівних умовах. Подача в штрафний майданчик. Тут воротарка Олександра Стріт. Доволі цікаво зараз п'ятом встигає зараз за цей м'яч поборотися Віталіна Мазурова. Класний удар по воротах, і м'яч залітає зараз у ворота. Який шикарний гол забиває зараз команда Костополя. Катерина Шевчук зараз відзначається. Це просто якийсь шедевр. Зараз їй вдається, і м'яч все-таки залітає у ворота. Рахунок відкрито. Команда Костополя забиває на вісімнадцятій хвилині. І подивіться, який же кутовий для команди Юності. Кутовий з лівого флангу. Валерія Руденко зараз біля м'яча, саме вона готує подачу в штрафний майданчик. Піднімає дві руки вгору, показує про готовність виконати подачу. Непогана подача, йде м'яч, м'яч зависає над поперечкою. Тут, можливо, і ворота зараз вкрутила Валерія Руденко над воротами, над сіткою і, відповідно, Зараз цей корнер для команди юності. Олександра Стрільченко. Стрільченко вводить зараз передачу на Ксенію Воробей. Ксенія, нагадаю, одна з кращих бомбардирок команди юності. Ще бомбардирка зараз готується пробити по воротах. Є удар від неї. Ну, але тут е, без проблем цей м'яч зараз забирає Маргарита Луцюк. Ну, але удар ствір, в принципі, зараз можемо ще раз в цьому переконатися. Тут хоча не зовсім удар ствір, можливо, м'яч не летів швидше за все в ворота, ну, але Маргарита Луцюк вдало виходить з воріт і е, читає цей удар. Але якщо е, так аналізувати трішки точніше, то е, десь більше е, зараз з м'ячем команда саме Костополя. Тут триває зараз атака, але і невдала передача. Хоча тут відскок сприятливий для юності, удар по воротах, і тут зараз е- знову в грі Маргарита Луцюк. Маргарита зіграла відмінно знову в цьому епізоді. Ну і бачимо, ще раз повторюю удар від Аделіни Намазової. тридцять хвилин рівно команди зіграли в першому таймі. нуль один поки що у нас рахунок. Неточна передача. Триває зараз атака від команди «Юність». Чи буде подача від Намазової? Удар по воротах і встигає зараз е, тут до цього м'яча Маргарита Луцюк. Маргарита відмінно проводить перший тайм, ну а ми бачимо ще один потужний постріл від Аделіни Намазової. Виділяється Аделіна від, від Нездюр. Ще один удар по воротах, ну але тут вже вдало грає Олександра Стрільченко на останньому рубежі. Ну, відчули футболістки е, Костополя, що воротарка може помилитися, хоча більше в першому епізоді не так помилка воротарки, як шикарний майстерний удар вийшов Катерини Шевчук. Але десь, можливо, є установка від тренерів обох команд, від Олени Рудої та Людмили Лемешко про дальні удари по воротах. Зрештою, вони Намазова зараз біля м'яча. Намазова виконує подачу в штрафний майданчик. Ну і тут знову відмінно грає Маргарита Луцюк. Ну, знову, можливо, від Намазової це також був і удар по воротах. Нездюр тут помиляється з цією передачею. Капітан Шевчук. Юність. Ну і вдало тут зіграла захисниця, прочитала саме цей пас. Намазова, Намазова подача в штрафний майданчик, удар головою. Тут ми офсайду, відповідно, немає завершального удару по воротах. Можемо ще раз подивитися в повторі, як це було. Намазова виконує подачу з правої ноги. Скидка від Гузик на Воробей, ну але Ксенія не встигає до цієї передачі, відповідно, момент втрачений. Все гаразд, вона повернулась на футбольне поле після того, як їй надавали медичну допомогу. Тут нам показують ще раз, як класно індивідуально грала авторка єдиного поки що забитого м'яча у цьому поєдинку Катерина Шевчук. Зрештою, не поспішає забрати, грає зараз на захисницю своєї команди. Ну і зараз команда Костополя може просто м'яч потримати. Ну і тут моментами щось вдається. Тут зараз свічка. А от для номінальних гостей цього поєдинку Шевчук, Черпачок, штрафний майданчик. Непогано, зараз може бути удар по воротах, але це не удар. Це супершанс, це занадто легкий був удар. І тут чудова можливість зміцнити свою перевагу, а саме забити другий гол у команди Олени Рудої втрачена. Ще раз дивимось, Шевчук, Черпачок, штрафний майданчик. Тут невдало зіграла захисниця, ну і удар, звичайно, Воробей на правому фланзі, але м'яч до неї не доходить. Воробей все зробила можливо, щоб цей м'яч зберегти в грі, але їй не вдалося це зробити. М'яч від Ксенії вийшов за межі футбольного поля. І також з'являється Маргарита Ручка під номер тринадцятий Даша Чмоневич, шістнадцятий Катерина Деркач, одинадцятий Софія Юрковецька, двадцять п'ятий Владислава Нездюр, шостий Катерина Шевчук, дев'ятнадцятий Марія Боротюк, третій Вікторія Шелест, п'ятнадцятий Вікторія Матвійчук. Головний тренер команди Олена Руда, тренер Василь Мамчур. До вашої уваги склад команди «Юність». Номер перший в Володимирі футбол, можливо, малесенька перевага команди Костополя. Зараз дуже, дуже цікаві індивідуальні дії. Є прекрасна передача зараз була на Вікторію Матвійчук. Ну і відзначимо, звичайно, тут індивідуальні дії. Удар по воротах. Зараз триває зараз атака. Тут уже на правому фланзі працює Воробей. Воробей чи найактивніша в цьому поєдинку. Шевчук фол. Ну і попередження зараз для, я так розумію, для шостого Погорина Костопіль.
Перехоплення, і тут може бути зараз небезпечно. Маргарита Ручка зараз набирає швидкість на лівому фланзі, оббігає одну суперницю, ну але тут е, не пожаліла ні себе, ні суперницю зараз Даша Чмуневич. Тут точно в м'ячі зіграла зараз Чмуневич. Ще раз бачимо повторі, як це було. Ну і дуже-дуже неприємне зіткнення Чмуневич та Ручки. Обом дівчатам зараз потрібна допомога. Ну, тут такий справжній чоловічий епізод. Тут удар по воротах і намертво цей м'яч спіймала зараз Маргарита Луцюк. Пригадуємо, таких епізодів нам вистачало в першому таймі цього протистояння. Ну і фактично в усіх епізодах завжди цього поєдинку грати, в принципі, вже і не так багато. Простріл, штрафний майданчик, удар! Який сейв від воротаря, який шанс зараз забити у команди Костополя. Ще раз дивимося, як це було. Непогано і тут удар вийшов Вікторії Таборовець, яка вийшла на заміну. Зараз Шевчук віддає передачу направо. Невдало, але тут сприятливо. Подача в штрафний майданчик. Ну і там знову в грі Олександр нюанс, що Минай виграв Погорина з більшим рахунком, ніж програв. Ну, але, можливо, ще щось буде у цьому поєдинку. Зараз удар по воротах. Вдало, грає впевнено, хоч і відбиває м'яч перед собою. Ну, але тут одразу а, його м'яч фіксує намертво. Навіть бачимо, що був невеличкий рикошет. Подача, удар головою буде, ні, не буде. Тут все-таки Олександр Стрільченко м'яч зафіксував. Розуміє, що до завершення матчу не так багато залишилось часу. М'яч в ауті, м'яч на користь команди Погорина. Все, матч завершено. Зараз неабиякі емоції від команди Костополя. Команда Погорина виходить у фінал. І в фіналі Погорина зіграє з Минаєм. В фіналі зіграють дві команди групи А і дві команди групи Б зіграють матчі за третє місце. Маріуполь зіграє з командою Юність Ш В С М Чернігів. Прекрасні емоції зараз від команди Погорина.